Менше шкідливого і більше вітамінів. З їдалень львівських шкіл зникли заборонені харчі. Ще тиждень тому у їдальні двадцять другої школи продавали солодку воду. Сьогодні полиці пусті.
Ну, не дозволяють і забрали. Зразу після того, як було інтерв'ю.
Такий резонанс спричинило розслідування ток-шоу «Відверта розмова» та громадського об'єднання «Самопоміч». У їдальнях не лише поменшало шкідливого, але й побільшало корисного. Яблука, груші та банани в їдальні вісімдесят першої школи тепер щодня.
Ми будемо ініціювати від себе прохання, щоб фрукти були включені в безкоштовні сніданки.
Однак для цього потрібна або допомога бюджету, або щоб батьки доплачували. Мовляв, у три гривні шістдесят копійок, які виділяє держава на харчування першачків, фрукти не вписуються ніяк. Відтак наразі вони лише за гроші і користуються популярністю не у всіх.
Завжди беремо друге, смачно, беремо завжди яблуко собі.
А ти купуєш в їдальні фрукти часто?
Не дуже часто. Мені більше подобаються булочки.
За вимогами санстанції, сирі та приготовані продукти мають зберігатися в їдальні не більше одного дня. Це й зупиняє багатьох підприємців завозити фрукти. Мовляв, сорок відсотків доводиться викидати.